Ну так, блядь, не стыдно, не?
А що таке, я не понял.
А?
А що ви знімаєте?
Не стыдно так, не?
А хто ви такі?
Ну, ссать ходить тут не стыдно?
Та взагалі ларьок в мене тут, поняв?
Ларьок в тебе тут.
Да, ми під... займаємося підприємницькою діяльністю.
Ти якого хрена тут стоїш? Ти бачиш, тут люди живуть.
А де я мав, як приспічило трохи?
Приспічило трохи, а ми нюхать маємо, да?
А ви хто взагалі такі?
Га?
А ви хто такі?
Я живу тут.
Да. Ви живете тут? А я працюю тут.
Чо ти, чо ти дергаєшся?
Хто дергається? Давайте я вас зніму зараз.
Давай, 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 знімай. Ну не стыдно, ні? Тут люди живуть, діти ходять з самого ранку.
Я спитав колеги, де можна сходити, він сказав, сюди можна сходити.
Да?
Да.
Ну зараз ти поясни тоді. Де можна ходити, де не можна. <laughs> Ну-ну, подратуєте, подратуєте.